Друга частина. Е, Читати паперову книгу чи з телефона. М, Не знаю, якщо читати, то, мабуть, що паперову книгу. Бо якщо з телефону, то можна включити аудіокнигу і просто слухати. Типа, щоб не, не знаю, ти мо- можете щось робити і просто це слухати. У мене один знайомий. Він пішов на роботу і десять годин слухав, не знаю, що слухав, якусь, якусь книжку вибрав собі для себе і десять годин слухав. десять годин слухав книжку. Він мені це розказує, я думаю, ну жорстко, жорстко. Але він каже, я по- за один день, <laughs> і я каже, я прослухав цілу книжку. Ну, все одно вибирати вам, як вам краще. Ви можете читати, типу, з листа паперового, мож- можете читати з книжки, або можете читати з телефона. Робіть так, би вам було зручно. Саме, саме класно. Е, Ванна чи душ? Е, Ну, я виберу душ. Але не знаю, як, як вам краще. Ну, я не знаю, я більше душ помився і пішов, е, і пішов далі працювати, бо дуже багато роботи. І так не встигаю все зробити, те, що хотілося б. До Ютуба, до Ютуба не можу дойти ще. Ну, ще не можу дойти. Хоча все, все одно кожен день щось виставляю, все одно не можу дойти до Ютуба нормально, так, як би я хотів. Е, Можете описати ви, типу написати вашу думку, що ви виберете, чи ви виберете душ, чи ви виберете ванну, що вам, е, що вам більше подобається. Швидка, а, швидкий перекус чи повноцінна їжа. Це залежить від вас, що ви робите. Тому, тому тут таке. Це залежить від вас. Е, чи, ну, це було працювати в тиші чи з фоном. Працювати в тиші чи з фоном. Ну, дивлячись, який фон. І дивлячись, яка робота. Якщо ця робота не заважає, то. Я, бо я знаю, типу, якщо це якась, не знаю, не стройка чи що, що в цьому плані, то краще б щось на фоні грало, бо цілий час там, не знаю, пилються, таке собі. Але все залежить від вас, що ви любите. Якщо ви любите в тиші, працюйте в тиші. Ні, включайте щось собі на фоні і працюйте з фоном. Любим. Е, Рано лягати чи до, досиджувати допізно? Хто рано вста- е, лягає? Ну, рано, давайте це плюс-мінус сьома-восьма година вечора. Ви собі ля... рано, типу, лягли, але, як правило, ви в п'ятій годині, п'ятій, шостій організм, типу, вже, типу, сам просить. Це залежить від вас, я не знаю, типу. м, Можливо, все залежить від роботи, яка у вас. Якщо робота потребує вставати, типу, дуже сильно рано, я не знаю, так як дуже багато хто встає там в четвертій годині чи в третій на, на роботу, то, звичайно, вам треба дуже швидко лягати спати, би вис-, би висипатись, бо нічна робота — це треш. Це так собі на троєчку. Робити кілька справ одночасно чи по черзі. Якщо вам, якщо вам дозволяє робити кілька справ одночасно, можете робити кілька справ одночасно. Це все залежить, це буде залежати від того, яка це справа і що ви робите. Якщо якісь там дрібні роботи, то так. Якщо ви вже вибрали, наприклад, одну, ну, типу, одну справу і ви не можете піти і зробити іншу, вам треба спочатку зробити одну справу, а потім перейти до, до іншої. Але ви можете робити так, як вам зручно. Можете зробити пів справи тут, піти там, тут закінчити потім. Ви можете робити все, як ви думаєте. Все, як ви думаєте, як ви вважаєте, як ви вважаєте правильно, так ви робите, і вас ніхто не буде засуджувати сто відсотків. Бо все все одно, все, все все одно залежить від вас. Тому як ви зробите, так воно все одно буде правильно. Нотатки в телефоні чи в блокноті? Я думаю, що зараз дуже багато хто робить нотатки саме в телефоні. Але є дуже багато людей, які роблять нотатки е, в блокноті, і це теж правильно. Бо телефон може, телефон може поломитися, ви можете загубити, ви можете, ну, різні, різні ситуації можуть статися з телефоном. Нотатки будуть, наприклад, вдома. Ну, але, але все одно, типу, я думаю, що, не знаю, відсотків шістдесят нотує все в телефоні. Бо там не сильно, що ж, що ж таке, така якась важлива інформація, але саме, саме такі, зараз підберу, підберу слово, саме такі потрібні тут і зараз, не знаю, там, якісь паролі, ситуації, не знаю, що, що в цьому плані, ви записуєте собі в телефон і, і це, це зручно просто, бо ти з телефоном завжди, якщо тобі треба щось подивитись, ти відкриваєш телефон і дивишся. Але ви можете робити все так, як вам зручно. Часто міняти постіль, чи це норм? Да, це норм. Я вважаю, що це норм. Дивитись прогноз погоди чи йти навмання. Ну, дивлячись, куди ви йдете. Якщо ви йдете десь гуляти, вам, ну, типу, десь відпочивати, десь на, на пробіжку, на прогулянку, чи їдете відпочивати десь, то обов'язково потрібно, обов'язково потрібно подивитися прогноз погоди. Це дві секунди ти подивився і знаєш, яка погода завтра.
Е, відповідати одразу чи пізніше? Ну, є можливість, відповідайте зразу. Типу, один, вам прийшла смс-ка, ви скільки, тридцять секунд відповіли, там голосовим, то нема проблем. Є можливість, відповідайте зараз, бо якщо ви відповідаєте пізніше, це називається мороз. Купувати про запаси чи по мірі потреби? Ну, дивлячись, дивлячись, що це за продукти, і чи це речі, чи це продукти, все залежить від того, що це. Але я думаю, що можна і по мірі потреби. Прийшло, потрібно, купили і рухаєтесь так далі. Сортувати сміття чи ні? Ну, да. Так. Це хотілося б. Сортувати це, це класно, бо дуже великі штрафи за те, що не сортуєш. Витирати пил регулярно чи коли видно? Я думаю, що періодично можна витирати, витирати, тут нічого нема такого. Домашні рослини, так чи ні? Типу в горщику. Ну да, домашні рослини це потрібно. Не знаю. Ну, вазонок один хоча б був би вдома. Хоча б один вазонок, типу, він не пошкодить. Вам не, при, не принесе це нічого. Там, не знаю, раз у два дня полили, двісті грам води всипали, це дуже багато. І все, типу, і вам не шкода, а рослина в будинку, це в квартирі чи в будинку, це, це потрібно. Як би не було. Вечеряти рано чи пізно? Краще рано. Краще рано повечеряти, не знаю, годині там може сьомій, плюс-мінус, не буде сьома, шоста, не буде восьмій максимум. Повечеряли і все, типу, і маєте ще дуже багато вільного часу, можете щось робити. Краще, я думаю, що краще так. Е, тиша перед сном е, чи щось увімкнене. Це, другими словами, коли ви хочете заснути або лягаєте спати. Як ви, як ви, як ви, як ви, як ви засинаєте? В тиші? Чи любите щось покласти на фон, там фільм, серіал, типу, що ж би вам розказувало? Це все залежить від вас, від людей, типу. Як вам зручно, так можете і робити. Е, день без планів, кайф чи стрес? День без планів. День без планів. Ну, день без планів це, це відпочинок. Але, як, як правило, все одно, якщо у вас є вільний день і, типу, і це робочий день, значить плани появляються так. Раз, два, і плани появилися, ви поїхали на роботу. сто процентів, я не знаю. Не знаю, як в кого, але це завжди так. Це може бути відпочинок в неділю. В неділю. І то в неділю ви можете собі план, не робочий план, а план того, щоб десь піти прогулятись, пройтись, відпочити. Це, це теж класний план.
Я, я думаю, що, наприклад, вівторок. Вівторок, робочий день, у вас нема плану, ви тако просто сидите, думаєте, а я би вийшов десь. Лиш просто ви виходите, і у вас знаходиться робота зразу. Зразу знаходиться робота сто відсотків. Та бо всі ми дорослі люди. І знаходиться робота, бо треба кожен день робити, щоб заробити гроші, бо якщо ти сьогодні не заробиш у робочий день, то це вже буде мінус у кінці місяця. Як би не було, це просто факт. Тому якщо у вас є можливість працювати... О, Тая, привіт! Якщо у вас є можливість працювати у робочий день, то це треба робити. А якщо у вас нема планів, то у вас знаходяться плани сто відсотків. сто відсотків знаходяться плани. Навіть у вихідні дні все одно знаходяться плани. Все одно появляються плани. Я не знаю. сто відсотків, що появляються плани. Як би це не було. Я більше, я більше ніж впевнений в цьому.